Привіт, друзі! Хочу всіх подякувати за вашу шалену підтримку, за ту кількість підписників, яку я отримав за останні дві доби. Це феноменально. Дякую вам всім, дякую, дуже дякую за підтримку україномовного каналу, за підтримку україномовного контента. Сьогодні ми з вами поговоримо про дуже-дуже серйозну тему. П'ять днів залишилось українцям, які хочуть потрапити в Канаду, які хочуть реалізувати свою мрію, жити і працювати в цій країні. Що я маю на увазі, коли я кажу п'ять днів? Да, лише п'ять днів залишилось для того, щоб українці, у яких є візи по програмі cuaet, змогли приїхати і отримати Open Work Permit, тобто дозвіл на роботу в аеропорту. Сьогодні ми з вами поговоримо, що, що ви зможете отримувати після першого січня, а що вже не, не зможете отримувати після першого січня. І я відповім на декілька дуже-дуже дуже-дуже таких цікавих питань, які я отримав буквально за останні дні. Перше. Перше, знов таки, вся ця інформація, вона з офіційного джерела, вона з офіційного сайта уряду Канади. Що на сьогоднішній день гарантує уряд Канади? Уряд Канади на сьогоднішній день гарантує українцям, які в'їжджають в Канаду по програмі cuaet, що ви зможете отримати дозвіл на роботу прямо в аеропорту. Да? Коли ви прилетіли, ви там можете отримати дозвіл на роботу. Тут важливо підкреслити, що не всі зараз аеропорти це видають. Але я знаю точно, що Торонто видає буквально всім. В Калгарі там не, не всім видають, буквально я вам можу сказати, що е, скільки це, двадцять днів тому назад через Калгарі приїхала моя знайома і їй не видали е, Open Work Permit в аеропорту, а сказали звертатися через онлайн, отримувати через отримувати онлайн. В Торонто видають всім. Я ще не чув жодного випадка, щоб Торонто не видали. Тож, що ж спливає першого січня? першого січня спливає саме ця можливість отримати Open Work Permit в аеропорту, коли ви влітаєте в Канаду. Мені часто задають питання, ну а там же ж от на сайті написано, що якщо ваш Work Permit дійсний, то ви зможете його отримати, коли ви приліти, прилетите пізніше в Канаду. Да, так написано, але люди не читають уважно, що там написано. Там також написано, що ви повинні виконувати всі вимоги, да, до того, щоб вам надали такий Work Permit. І це означає, що вам цей Work Permit не будуть вже видавати в аеропорту, ви маєте на нього право, але вам не будуть його видавати в аеропорту. Тобто вам треба буде вліті, в'їхати в Канаду і вже знаходячись в Канаді подавати заявку на отримання такого Work Permit. Скільки розглядати будуть вашу заявку, ніхто зараз не знає. Да? Її можуть розглядати, ну, в середньому останню цифру, що я чув, це три місяці. Тобто три-чотири місяці будуть розглядати вашу заявку. Не факт, що вам її нададуть. Це перше. Друге, вам це, ці три-чотири місяці, поки ви чекаєте, треба якось жити, Це означає, що вам треба мати з собою гроші, тому що цей час ви працювати не зможете. Да? І в переважній більшості провінцій вам вже не дадуть е, медичну страховку, так як це дається на сьогоднішній день, коли людина, приїхавши до Канади, е, коли отримує е, Open Work Permit, отримує сразу і медичну страховку. Тобто вам треба буде також щось думати для того, щоб купити собі частну медичну страховку. Цю, ця людина, про яку я згадав, їй не надають зараз в Альберті медичну страховку, тому що в неї немає Open Work Permit по програмі cuaet. Тобто це варто розуміти. Так, після першого січня ви можете влітати в Канаду, але вам вже ніхто не гарантує отримання work permit. Але що гарантує, все ще гарантує уряд Канади? А уряд Канади все ще гарантує, що ви можете використовувати вашу візу для туристичних поїздок. Да? Наприклад, якщо ваша віза ще дійсна, там три, чотири, п'ять років, то весь цей час ви можете користатися цією вашою візою для того, щоб ви могли спокійно прилітати в Канаду, побути туристом в Канаді і потім поїхати з Канади. Одна з суттєвих проблем, з якими зіштовхуються українці, коли їдуть за кордон, неважливо, чи це європейські країни, чи це Канада, чи це Сполучені Штати Америки, це переказ грошей. Да. У нас залишаються близькі, у нас залишаються друзі, рідні в Україні, і питання переказу грошей в Україну або з України навпаки в іншу країну дуже часто стає таким, ну, досить-досить болючим таким питанням. І ми знаємо, що банки не завжди є найкращим варіантом для вирішення такої проблеми. Часто банківські комісії бувають дуже-дуже високими. І тут допомагає криптогаманець Трасті Плюс. Це криптогаманець, який розроблений українцями, українською компанією, і він розрахований в більшості для українців. Ви знаєте, що я людина математичного складу ума, і я завжди дивлюсь на цифри. І коли я дивлюсь на цифри е, Трасті Плюс, то мені ці цифри подобаються. Більше п'ятисот тисяч користувачів і дуже-дуже класні відгуки. Це все дає мені е, розуміння, що цей продукт, він вартий вашої уваги. Також ви до цього криптогаманця можете прив'язати звичайну фізичну картку. Да? Вона коштує десять євро, швидко отримується. Взагалі зареєструватися в Трасті Плюс немає жодних проблем. Це досить швидко і легко. Да? І ви отримуєте фізичну картку, якою можете розраховуватися напрямую, коли ви робите онлайн покупки або офлайн покупки. Тож, ну, це дуже-дуже рідко таке буває, коли до а, гаманця, коли до криптогаманця прив'язана справжня фізична картка. Тож, друзі, якщо вам цікава ця тема, якщо ви зараз шукаєте варіанти, як вам переказувати гроші в Україну, з України, робити це з мінімальними втратами, да, ось це основне, то посилання на Трасті Плюс буде в описі до цього відео. Переходьте, будь ласка, скачуйте, завантажуйте, користуйтесь і е, економте ваші гроші. Тож, друзі, якщо ви все ще думаєте переїжджати, якщо ви плануєте потрапити в Канаду, якщо ви хочете е, отримати, гарантовано отримати Open Work Permit, вам треба бути дуже-дуже такими шустрими. Да? А я знаю точно, я зі мною зв'язувалось декілька українців, які задають мені постійно питання, я їм відповідаю, коли в мене є відповідь, що все ще багато людей хоче потрапити в Канаду, багато українців. І я знаю, що сотні тисяч українців, на жаль, не зможуть потрапити в Канаду. Це ті українці, які мають візи по програмі cuaet, але не можуть залишити Канаду. Друзі, я ще раз хочу всіх подякувати. Я хочу подякувати вас за ту шалену підтримку, яку ви мені надаєте моєму каналу. І хочу вам подякувати за всі ваші вподобайки, за всі ваші коментарі. Це дуже-дуже важливо. Це дуже важливо для підтримки українського контенту, для підтримки українського каналу. Будь ласка, не забувайте це робити і надалі. І хочу трошки підтримати тих людей, які залишаються в Україні, які не можуть зараз виїхати. Не забувайте, там, де зачиняється одне вікно можливостей, завжди відчиняється зовсім інше. І у вас, я впевнений, буде шанс, у вас буде інші можливості потрапити в інші країни, де ви будете подорожувати, де ви будете отримувати насолоду. Ну і, звісно, як я вже сказав, дай Бог, ця війна клята закінчиться, дай Бог, українці зможуть знов подорожувати вільно, ви завжди зможете приїхати до Канади як турист. І хто знає, що буде пізніше, да? А вдруг Канада буде якось боком, раком і далі якось надавати work permit українцям, у яких є візи по програмі cuaet. Друзі, я на цьому буду з вами прощатись, а ми, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!